Ніхто не хоче великої війни на Сході, тому Іран попередив Ізраїль через ООН, що мусить втрутитись, якщо Ізраїль розпочне наземну операцію. Я нагадаю, що від неназемної операції вже в секторі Гази сповіщають про 1900 загиблих, серед них 614 дітей і 370 жінок. Я не думаю, що це були терористи. І я на другий день ще йшли бої в самому Ізраїлі, і ще ті, кого називають або не називають терористами, нищили людей в Ізраїлі. Я тоді написав, що Ізраїль може перетнути межу необхідної самооборони. І зараз ми стоїмо перед отакою межею. Я передбачав, що війна в Ізраїлі закінчиться буквально за 2 дні. Так і сталося. Ізраїль витиснув усіх терористів, всіх бойовиків, які перейшли на сторону Ізраїлю і скоювали злочини на території Ізраїлю. Але Ізраїль все ж таки хоче продовжити. Не знаю, чим це завершиться, але думаю, що якщо Ізраїль це зробить, то наслідки можуть бути непрогнозованими. Насправді Ізраїль вміє воювати, і за свою історію невелику сучасну Ізраїль воював кілька разів, причому на кілька фронтів, і він завжди перемагав. Тому, можливо, в нього є такі досвід перемог, плюс підтримка Сполучених Штатів, ми розуміємо, повна і тотальна. При цьому вже навіть виходять шаржі про те, що Байден дає допомогу Ізраїлю, а за ним біжить Володимир Олександрович і там дещо каже, хто не бачив цей шарж, погугліть в інтернеті. І я думаю, що Ізраїль теж розмірковує, що робити. Хоча танки стягнуті, бойова техніка стягнута на кордон сектора Гази. Біженці намагаються з Палестини десь дітися. Ми розуміємо, що це вкрай ускладнено, тому що палива немає, тому що світла немає, кордон з Єгиптом складно перетнути. І вже навіть ми бачимо, що навіть загиблих людей, тіла загиблих людей кладуть в рефрижератори для морозива. Це страшне насправді. Той, хто до цього допустив, це, звісно, найвищі злочинці. І повторюю, я ніколи не повірю, що Сполучені Штати Америки не були в курсі підготовки. Чому це допустили і чому так сталося, залишається тільки гадати. Телеграм в шапці профілю, там є відео того, як ізраїльська армія вже на поготові біля кордонів сектора Гази. Дуже багато техніки.